Привіт усім! В цьому відео я покажу книжку Гаррі Поттер англійською мовою. З рухливими картинками. Гаррі Поттер і філософський камінь. Це перша частина Гаррі Поттера. Тут, бачите, дуже багато розділів. The Boy Who Lived. Бачимо різнокольорові гарні малюнки, багато тексту, текстура. Тут є, я зараз вам покажу, обережно подивимось на малюнки, я вам покажу. Тут є малюнки зараз, які рухаються, як цей. Покладемо, наприклад, сюди і години рухаються. Як бачите, не всі малюнки тут рухливі. Та тут багато тексту та прекрасні малюнки. Бува, не завжди так цікаво дивитися звичайні малюнки. Тому я трошки пришвидшую рух своїх рук. Як бачите, тут є кофта, вона зменшується. Раз, два і три. І вона зменшується до дуже маленького розміру. Тут бувають темні малюнки. Тут змія, я вам зараз не можу показати, бо трошки, ой, я зараз можу спробую. Тут змія. Ой, ще я казала, що не можу показати, зараз спробую показати. Ох, да, показала. Змія. Дуже такий великий малюнок, такий. Не знаю, чому вони такого синє намалювали, а тут взагалі дуже багато листів. The Letters from None. Ну, чи None. Бачите, як багато тексту. Я зараз вам спробую знайти десь малюнки ті. Але зараз, бачите, видно його. Зараз видно буде частинку окулярів, то все. І долоньку видно. Це їхній будинок. Як бачите, це Дадлі з мамою, ще дядько Вернон, а те Гаррі.
Тож, вибачте за таку велику паузу. Це лист. Тут дядько Вернон. Дивіться, як багато листів нам намалювали. Аж шок. Це тут сови. Це тут море, бачите, Гаррі стоїть тут. Це затемнена нічна кімната. І третій розділ The Keeper of the Keys. Я можу вам трошки показати. Бачите, ковбаски, все кухонне.